Операція «Нерест 2016 року» на території Львівської області майже доходить до кінця, тому що до 10 червня передбачено була заборона на всіх водосховищах, водоймах, основних озерах, ставках. Зараз до 30 червня ще продовжується нерестовий період на придатковій системі. Хочемо подякувати громадським організаціям, таким як Товариство мисливців і рибалок УТМР, військові мисливці, Товариство «Лісівник», які приймали активну участь у роботі наших оперативних штабів, виїжджали на охорону водних об'єктів. Зокрема, велику допомогу було надано спецпідрозділом Національної поліції Львівської області, і порушники, які були затримані, не уникли відповідальності, будуть наказані. Тому хочеться подякувати всім, хто приймав участь в охороні водних об'єктів. І до Дня рибалки, який будемо відмічати 10 липня, ми плануємо і відзначити цих активістів.
Знищення відбувалося відповідно до постанови Кабінету міністрів 1340, яка включає в себе порядок знищення майна. Це входить комісійно, проводиться, залучались представники фінансового відділу обласної державної адміністрації, також представники Державної фіскальної служби і громадськості. Знищення проведено понад 10 кілометрів незаконних знарядь лову, в тому числі це є вставні сітки, павуки та екрани.
Ну, почала виносити. Давай, послухаємо.
Сьогодні ми, власне, в присутності комісії провели це знищення. До слова хочу сказати, що ми провели вже попередні підсумки весняно-літньої кампанії на заборону вилову водних біоресурсів і встановили, що весняно-літня кампанія проведена органами рибоохорони на задовільному рівні, враховуючи наші можливості і штатну чисельність апарату управління.
Так. Ну, то в основному воно невелика довжина. Тільки
Сітки, пару. Сітки, сітки, я дивлюся так, по сіткам.
Всі дуже малі, 25, 30, є такі, що...
А ви хочете на... Ага, ясно. Тримайте.
Забороняється лов риби без відповідних на це дозвільних документів.
Добре, добре.
А ви без
Знайшли?
Є серйозні.
Наша громадська рада. А воно таке є, воно таке є. А я що сам сказав, кажу, слухайте, ну я там завжди по-хитрому озвучую, як найдетальніше.
По чергу.
Весь час іде розмова, що так само, як ці, як вона називається?
А зараз
Поліція? Я кажу, я перепрошую, поліція?
Тому так. Звичайно, треба забезпечити людей. Тоді
Від імені громадськості, як член громадської ради при управлінні охорони Львіврибохорони, хочу виразити свою подяку працівникам і управління, і інспекторському складу за добре зроблену роботу, яка неналежно фінансована. Тут хочу з своєї сторони зауважити, що Львівська обласна рада відмовила в фінансуванні даного управління без вагомих підстав. Але тим не менше, хочу нагадати, 3 роки назад все управління працювало за 300 гривень на місяць. Була революція, люди чекали. На сьогоднішній день як таких небезпек немає. Є нараховані збитки, є кошти природоохоронні, але їх чомусь не виділяють. Тут я категорично не згідний з Львівською обласною радою. В свою чергу, все-таки нерестова кампанія проведена на найкращому рівні, затримані порушники, тобто дуже мала відсоток безгоспних знарядь лову, тобто виїжджали, робили, наголошую, при зарплаті 1200 гривень люди роблять свою роботу. Їх не одягають, їм не дають пального, їм не дають засобів, їм нічого не дають, але роботу вони свою роблять.
Гостріша якась сокира.
Я не буду платити, кажу, була така пропозиція. Тоді громадська каже, жовтий тяжко стоїть. Я їй сказав, кажу, будь ласка, ви тут так само в громадській раді і так далі. Я готовий, от як я від себе кажу.
На що риба попадається, га, Іван?
Ну дай сіти воду. Ну, дивіться. Зараз я тим ножом
А ножик.